Козацька Січ – це була не просто військова база, а ціла маленька республіка в дикому степу. Тут панувала свобода, але й суворі правила. Заборона на жінок: у Січі не можна було жити жінкам, але козаки вважали це запорукою дисципліни. Вибори отамана проходили голосом, чий крик гучніший, того і обирали. Якщо отаман помилявся, його могли скинути просто посеред року. Їжа, головна страва – куліш, пшоно, сало, цибуля, трохи м'яса. Готували у величезних казанах на всю ватагу. Розваги, співи під бандуру, змагання з шаблею, кінні перегони. Військова підготовка, кожен козак мав бути готовий за кілька годин вирушити в похід. Зброю точили, порох сушили. Закони честі, за крадіжку чи зраду карали жорстко, вигнання або навіть смертна кара. Січ була місцем, де свобода і порядок трималися на слові честі. І, можливо, саме тому козацьке ім'я досі гримить у світі.